Кореспондент Валерія Пашко, яка зараз працює у Ватикані, що відбувається в ці останні хвилини перед початком похорону. Валерія, чи ти мене чуєш?
Добрий день. Отже, 40 тисяч людей зібралися на площі Святого Петра, щоб вшанувати пам'ять Папи Римського, щоб взяти участь у церемонії. Про це пише Sky News. А іще на вулицях, які розташовані поблизу, приблизно 100 тисяч людей чекають свого шансу, щоб потрапити сюди. Величезна кількість людей. Вони почали заходити ще із 6 ранку. Вони все підходять і підходять. Поблизу самої домовини, тобто в центрі, де буде відбуватися церемонія, в центрі площі, розставили стільці, і там уже розташувалися тисячі католицьких священників, які будуть спостерігати за церемонією. І також там будуть перебувати світові лідери. До речі, президент США Дональд Трамп разом із першою леді, вони вже прибули сюди до площі Святого Петра, і їм дали змогу на мить зайти всередину церкви, щоб наодинці, власне, попрощатися із Папою Римським. Так само такий шанс дістав і президент Італії. Власне, ще раніше прибули сюди і також і колишній президент США Джо Байден із дружиною. Президент Зеленський так само уже перебуває в Римі. Незабаром він буде на площі, і видання «Ля Републіка» пише про те, що власне Володимир Зеленський може провести зустріч із Дональдом Трампом. Видання FP пише, що це буде або перед похоронами, або під час, тобто десь, можливо, уже скоро, якщо щось вдасться дізнатися, то будемо вам про це говорити. Тут дуже суворі заходи безпеки. Ми постійно чуємо, як у небі літають гелікоптери поліції. Тисячі поліцейських, це 4 тисячі приблизно, також воєнізована охорона, і стежать пильно за безпекою на вході, щоб зайти всередину. У людей перевіряють сумки і, власне, щоб не допустити певних інцидентів. Сама церемонія розпочнеться уже за кілька хвилин. Це буде така похоронна процесія, яку буде проводити кардинал, і після чого у приватному порядку, власне, похоронять Папу Римського у церкві Святої Марії в Римі, поза межами Ватикану. А ось доправляти його туди будуть публічно, власне, через те велика кількість вулиць, до речі, в Римі перекрита і складно дістатися з однієї точки в іншу. Отже, ми очікуємо, уже буквально незабаром має розпочатися похоронна процесія. Будемо вам, звісно, повідомляти. Студія.
Валерія, дякуємо дуже за оновлену інформацію. Наша колега Валерія Пашко, яка прямо зараз працює у Ватикані, була з нами на зв'язку.